Приїхали сьогодні копати, верніше садити картоплю. І вирішили трошки пройтися по городі. І ось сорок п'ять сигнал вловили. Зараз от ось кругляшок.
Певно, дві копійки. Ще й пізні, так? Чи десять копійок рамочник.
Не знаю, земля мокра. Це, мабуть, рамочник буде. Да, десять копійок рамочник. Ну, трішки земля налипша, не буду вже затирати. Ну, десь п'ятдесяті роки. Ось така знахідка. Продовжуємо. Буде щось ще покажемо.
Зловила зовсім неглибокий сигнал. сімдесят чотири. І випала якась монетка. Ой, які незручні перчатки. Що це за монета? Радянська. Три копійки, певно. Так, три копійки. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Знов якась монетка. шістдесят три. Тут дуже багато чорного металу, тому перебиває трошки. двадцять копійок шістдесят першого року. Це на, ну, невеличкому клаптику, от де дерево, от цей клаптик. На ньому вже три монети. Знов там само, ну, на тій ділянці. Зловила сигнал вісімдесят два. Вже бачила, що це знов монета. Але рання. Це п'ять копійок тридцять другого року. Ну, в доволі непоганому стані.
Не супер стан такий, але більш-менш. І знов чергова знахідка. Сигнал був вісімдесят вісім, але на цей раз це вже не монетка. Це каніна, прикраса кінської упряжі. Рівненька. Декілька років тому на цьому місці я знайшла, ну, десь штук п'ять, певно, що їх. І після цього більше не знаходила. А вона вже ще є тут, ще залишилась. Після невеличкої перерви на засаджування картоплі знов пішла походити, шістдесят один. Я вже бачила, що це монета. Ось. І доволі рання. Це копійка тисяча дев'ятсот сорокового року. Стан. Ну, такий більш-менш нормальний. І зникла. <laughs> Впала. Зараз сигнал п'ятдесят сім, не знаю, видно чи ні. Коли був з землі був шістдесят один. Це радянська копійка пізня. Якого року я не бачу. Мошок дуже багато. Такі кусучі, не видно рік. Вчора нам розчищали вулицю від дерев, а ми вирішили трошки пробігтися. Ще не прибрали дерева, трохи незручно. І в мене ось такий сигнал. Це ми десь хвилин п'ять ходимо. І випав ось такий гудзик. Спочатку я подумала, що це частина від батарейки ніжня. Вони дуже часто зустрічаються. Але потім побачила вушко і вирішила вам вже показати. Трохи тут почистити треба, бо, можливо, якісь написи є. Вушко ціле. Ну, здається, що немає написів ніяких. А, вже, вже зламано. Поки чистила, вже трошки зламала. Ось такий.
Сьогодні приїхали, верніше приїхали вчора на дачу, сьогодні вийшли, вирішили трішки вибігти покопати в своїх старих місцях недалеко від дому. Трава висока, трішки незручно ходити. Погода жарка, однак кома... комашки літають, які кусають. В мене перша знахідка, ну, ще не знаю що, зараз покажу. Сигнал. Ну, так б'є, розкидує. Я піном вже зацепив її. Ось воно випало. Це гудзик. Якісь надписи. Ну не можу зрозуміти. Можливо, радянський. Але сумніви є то, що ось тут продивляється позолота, а ось тут задня часть гудзика. І тут, мабуть, буде це, можливо, царизм. Ну, стан ніякий. Ну, ось пробиває позолота. Мабуть, це все ж таки царизм. Можливо, помиємо. На огляді, якщо буде кращий стан, то покажемо. Ну, кращого стану, мабуть, не буде. Добре. Ось така перша знахідочка. Покликав мене Богдан. Знайшов ось такий сигнал. сорок сім, сорок шість. Ну, вона ось. Просто поки він мене покликав, поки я дійшов, вона обвітрилась. Це монетка. А от яка? Ну, тут цікавий візерунок. Просто не хочу затирати. Треба буде водою змочити. І тоді, можливо, на огляді покажемо. Ну, вона з втратами. Десь видно або плугом, або чим її зацепили. Ну, знахідка. Вітаємо Богдана, це перша твоя сьогодні.
Да, дякую.
Довольне обличчя. А ми будемо продовжувати. Сьогодні гарна погода. Всім доброго просмотру. Ловив сигнал, ходжу десь вже півгодини. Попадалися, але таке щось незрозуміле. І ось двадцять чотири, двадцять шість. Кругляшок. Мабуть, радянська. Одна копійка, але вона щось така вже. Що? Да. Це одна копійка радянська монета. Залипша вся. Да, копійок, от. Копійок. Продовжуємо. Хожу, кручусь. Сигнали попадаються, але дуже рідко. Ну, ми в цьому районі виходили багато. Було багато знахідок. І зараз вам покажу. Я побачив кругляшок, вже піном знайшов. Е, ось. Не знаю, чи добре видно. двадцять один, двадцять два. По ві ді ай. Ось. Ось цей кругляшок. І це так. Це солід. Тут попадались соліди. І ось солід. Це що тут, чому такий сигнал, бо вона тоненька. Ось така. І крихка дуже. Ну, приємно. Не хочу його затирати. Попрошу, щоб Альона її помила. Тоді на огляді вже покаже. Ну, буду, значить, тут крутитись, тут попадались соліди. Можливо, ще щось знайдемо.
Це вже інший день. Ось там хмари, дуже багато комарів. Але ми все рівно ходимо. Був чіткий сигнал дев'яносто один, але зараз дев'яносто два був, зараз дев'яносто один. І ось в цій грудці я викопала, піном знайшла і вивалилась, здається, монета. І що це за деньга? Ні, полушка. Полушка. тисяча сімсот тридцять четвертого року. Піщаний ґрунт, сохран дуже гарний. Бо тут пісок і монети зберігаються дуже хорошо. Ось. З цього боку і з цього все видно. тисяча сімсот тридцять четвертого року.
Продовжуємо годувати комарів, ну і шукати монетки та цікаві знахідки. Віддя я навіть показувати не буду, бо е, був сигнал дуже тоненький, але без V D I, бо глибоко. І ось дуже-дуже глибоко, ну, сантиметрів, певно, що двадцять п'ять. Ну, достатньо глибоко. Не дуже, ну, достатньо. Монетка якась. Ой, як кусають. Певно, що все ж таки буде дощ. А яка? Царська? О, Богдан покликав, каже, а це, це, певно, ще п'ять копійок, чи що? Так, це п'ять копійок тисяча дев'ятсот. Я потім вже почищу. Це не царська, це радянська монета. Підемо краще до Богдана. Він каже, що в нього царьок. Але йти далеко. Як так пройти це по копаному? Щось посажено? Ага. Зараз пройдемо і подивимося, що там. Це його город, то він може ходити. Обережненько зараз пройдемо і подивимося.
Ось все.
Який відяй? дев'яносто. Ой. Що ти знайшов? Так. О, одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорокового року. Микола Перший, якщо я не помиляюсь. Зараз по вензелю. А, ну це повинен бути Микола Перший. Гарна монетка, але, на жаль, злизана трохи. Бо щось не видно з цього боку. А з цього можна прочитати. Чи навіть дві копійки. Можливо, і дві. Вітаю.
Дякую.
Богдан покликав до себе. Каже, що щось таке цікаве. От цікаво, йде дощ? вісімдесят три. А, це ж зірка. Піонери. Ай, комар кусає. Але зацепу немає. Ну, стан гарний. Ось така знахідка. Почнемо огляд сьогодні з знахідок, які е, більшості не війшли в відео. Це, певно, що від самовару. Якісь маленькі кільце від чогось. Каніна від кінської упряжі. Шиферний цвях. Якась саморобна, можливо, від монетки каблучку намагалися зробити. Можливо, ще щось. Це частини від чогось з візерунками. Обидві отакі. Е, гудзик. Гудзик я показувала, так же, як каніну. Це якась закльопка від чогось. Також гудзик, можливо, орлянка, але в дуже поганому стані. Тут навіть написи є, але стан дуже поганий. Дуже гарна каблучка з синім камінцем таким, але також вся покручена. Шкода, що, ну, така от, ну, дуже гарна була б. І дуже старенька. Ось такий камінець, гарно. По монетам. Це копійка радянська. Рік взагалі невідомий. Це також копійка тисяча дев'ятсот сорокового року. Це копійка також пізня. десять копійок рамочник. Рік також погано видно. п'ятдесят, п'ятдесят сьомий чи що? п'ятдесят сьомого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. три копійки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Ну, такий стан собі. І п'ять копійок в дуже поганому стані, тридцять чи п'ятдесят, чи взагалі не зрозуміло якого року. Ну, по розмірам це п'ять копійок, але стан взагалі поганий. До реформи, до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, бо Жовта була колись, давним-давно. Е, Палушка тисяча сімсот тридцять четвертого року в дуже гарному стані. Все видно з усіх боків. І срібний солід, це монета тисяча шістсотих років. Рік, на жаль, я не змогла подивитися, який саме. Але, ну, приємна знахідка. <clears throat> Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!